А ну дивіться, як ці двоє любляться. Вони отако сидять собі, щось шепчуться, щось вони там зюзюняються, щось вони любляться там. От вона любить з ним. Коло мене їй нема так місця, немає довго часу сидіти. От вони тако собі сідають і щось говорять. До Маші теж таке ж тема, Маша так любить теж полежати з нею. Ой, о боже, ой, о боже, як вони любляться. Хоче погрітися трошки тепленьким. Ну, така дурашка маленька. Пташуня, птічка, вона каже, що вона птічка. І слава Україні, слава Україні. Ну я ж тебе кликала, а ти не хотіла. Ти звідти не поп'єш. От така любопитна, усюди має бути. Все має бачити і високо сидіти. Отак, на горі. Тю, на горі. Пташуня, тобі скучно, да, тобі скучно. Жужуня, дай попити. Дай попити. Маша, в неї є вода?
Та-да, ну все там.
Окей. Просто вона хоче гратися, вона любить все попробувати. А дивіться, у нас сьогодні який шикарний обід. Степан приготував нам сьогодні качку і салатик з наших домашніх своїх помідорів, гірків. Оце огірочки наші, квасні, також з грядки, картопелька пюре. І чекаємо, угадайте кого? Кого ми можемо чекати? Прийде Соня до нас зараз. Хто до нас може прийти, як не наша землячка, сама найкраща, сама найщиріша жінка в Америці. От і будемо обідати. Потім подумаємо за фестиваль. Соня, дощ вас вдома не тримає. Що ви тягнете? У кого день народження? <laughs> Уже всі минули.
Було, було. Які файні чорнобривці.
Що забуло, то загуло.
Які файні чорнобривці.
Дивіться на цю Соню, дивіться на цю Соню.
Дощ, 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 дощ.
Я не можу з цієї Соні. Дощ вас вдома не тримає, ніц не спирає.
Та якби не галушки. Привіт усім землякам.
Галушки вам не дають жити. А дивіться, нас поляна. Качка запечена вас чекає.
Ніфіга собі.
Ага.
От це да.
Соня, а що це ви угрузилися?
Тихо, тихо, тихо.
Вау, які квіти. Отаких ви хочете квітів?
Так. Так, окей. Я спеціально того взяла.
Що це зараз має бути? Це щось страшне.
Земляк, з прошедшим днем рождения. Щоб ти був здоровий,
Дякую, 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 дякую.
Вау!
щасливий, багатий і все в житті, щоб вам удавалося.
Маша, виходь!
Легко і файно.
І Ми втекли, щоб не цього.
Дякую. Щоб не кілтувати людьми, а тут люди самі кілтуються. А от і Маша.
Ну, зараз вже не фестиваль вже буде тут.
Машенька.
Коротше, подарунок для Маші. Маша ховається.
З прошедшим днем народження.
Маша після ванни.
Дякую. І ти здорова, щаслива. Обережно тримай, бо колючий. Так все впало, все, я думаю, що ціле.
Нічого, все нормально.
Затормозила ідіот. Переді мною їхав рядом, що йому це? Прямо отакого, Іра.
Капець.
Мені руки ноги тряслися, що я думаю, хоч вставай, поплакати чи що.
Капець. Ну це погода така, дощ, дощ не дощ, моросить і страшно їхати.
А в мене лисі колеса. Треба міняти два.
О, колеса треба міняти. Ми тільки що говорили. Соня, от дивіться, ви тут 27 років в Америці. Що ви можете сказати? Ви працюєте здебільшого в американських сім'ях? Ну, в американських це все рівно вихідці з бувшого Радянського Союзу. Вони всі розмовляють, хай вони розмовляють по-російськи, але вони здебільшого з України, і вони завжди підтримують Україну, і вони люблять нас, українців. І тому вони тримають нас як робітників, і чому вони нас ну, люблять, напевно, за нашу трудолюбість, за те, що ми чистоплотні, за те, що ми правдиві, чесні. Яких ви бачите американців і за що ви поважаєте американців, які вони є?
Ну, щоб сказати одним словом, тяжко. Ну, ті люди, які відносяться до тебе як до людини, не до як рабині, оце я і поважаю тих людей. От в мене є сім'я італійців, Стівен і Кеті Ненсі. Прекрасні люди, прекрасна сім'я. Старшому хлопчику було 2 роки, я прийшла. Потім родився Ендрю, потім родилась Кароліна. От, по сьогоднішній день Філіп уже married, уже женатий.
Женатий.
А ще весілля не було, має бути десь тепер. Ендрю теж має дівчинку, Кароліна вчиться. От. Поважаю людей за те, що вони мене вважають за людину. Не як за рабиню Ізавру, а як за людину.
Угу.
Вони, от коли в мене дочка хворіла, коли війна почалась, вони бідні, що могли, хто 100 доларів, хто 150, хто 200, помагали. Соня, це на Україну, це хлопцям, це на це. От, і за те я ціную. Русські теж є всякі люди, у мене багато сімей. Одна гарна сім'я.
Ну, євреї, вони всі за Україну.
Так, всі. І завжди кажу, от особливо оці сім'я, що я працюю зараз, Багато років вже, років, мабуть, з 15 точно я в них.
Що ви в них робите?
Міли. Я прибираю, я в них стираю і навіть деколи готую їм їсти.
Що вони люблять вашу їду яку?
<laughs> Голубці наші, галушки по-буковинськи, галушки наші.
Їжу? Галушки.
Так, каже, що таких голубців, як ви делаете, нигде не купиш. От навіть сьогодні я привезла цілий противень таку з фольги велику.
Угу.
От, бо дуже люблять. Мені приємно це. Ну от, оце, мабуть, скоріше всього, ви знаєте, бо грошима не все міряється. В даний час, може, в зв'язку з моїми роками, з прожитим часом, досвідом, ціниться повага до людини, бо кожна людина хоче відчувати себе людиною, де б вона не була, чи рабинею, чи якимось царем і не знаю ким.
Досвідом.
Але якщо
В яких роках би не було, так?
так, звичайно. І от того, тому що вони завжди на день народження вони мене вітають, на Christmas завжди мене вітають. Вони навіть знають, коли у нас Різдво Христове. І завжди мене вітають. Хоч небагато вони там можуть 20 доларів, але це приємно, що люди відчувають тебе, що люди розуміють тебе, що ти одна тут, що не так легко тобі тут. Ну і все. А американці, вони на Christmas привітали, дякували, дають і забули.
І забули. Угу.
Так. Ну от і все, що я можу сказати. Для мене це цінність, то, що мене поважають як людину. Що я не як рабиня, чи як
Найманий працівник просто.
woman clean service.
Да.
Я не знаю, як це правильно сказати. Ну от так. Мені приємно, я приходжу туди до них навіть на роботу, як до себе додому. Я знаю, де в них полотенце лежать, де в них постільне бельё лежить, де в них білизна лежить, де в них рушники лежать.
Є сім'ї, в яких ви роки працюєте, так?
Так, от оце Міла, колись Фелікса сина я прибирала.
Скільки років ви в них?
Міли, мабуть, років 15 вже. Маю одну американську цю сім'ю, Стівен і Каті Ненсі. Це італійці, яких я 27 років.
Вау.
Так. Старший Філіп родився, я прийшла, йому було 2 рочки. Потім родився Енджу, потім родилась Каролінка. Зараз Каролінці 21 рік.
Угу.
Енджу, мабуть, 25 або 26. Хлопці вже пішли на свій хліб.
Що змінилося за ці 27 років?
Багато чого. Америка не та, яка я прийшла.
І ми не ті, правда?
І ми не ті. Ну, я навіть не знаю.
Важче стало.
Так. І з кожним днем все хочеться скоріше додому, додому, додому. Хоч я не знаю, що мене вдома чекає, але Америка не та. Гірко, тяжко.
Одиночество, да, земляки є Іра, Степан. Це люди, які завжди підтримують, завжди допомагають. Родина є, але у кожного своє життя. Це є Америка. Можуть прийти, сказати добре слово, можуть щось порадити і все. Але так, де родився, там і знадобився, чи як то кажуть.
Кожний за себе.
Так що я не знаю, як хто.
Ну, знадобилися ви і тут, і багатьом.
Хочу додому і дуже хочу.
Всі хочемо, Соня.
Хочу хоч своїм дітям, як казала мені менша моя дочка, бо старша в Італії, що мама, я би хотіла, би ти прийшла, хоч один раз зварила борщ. Я прийшла з роботи і поїла. А я всьому сама. А я її лишила 12 років саму. От і все. Чужі люди навчили і голубці крутити, і холодець варити. Ну, а все решта, що змогла, я їй по телефону весь час наказувала, вчила, допомагала.
Чи навчала, так?
От.
Так, тяжка судьба емігранта.
Що знайшлось? Що знайшлось, а щось потерялось дуже багато. Особливо по відношенню до дітей. Навіть внучка мені каже: бабусю, ти коли приїдеш додому, ти мене дуриш з першого класу.
<laughs> Біднятко.
Ти казала, що прийдеш на мій випускний, ти не приїхала. Ти казала, що прийдеш, як я закінчу коледж, вже почти закінчую коледж теж.
Ну, це не завжди від нас залежить. По-перше, з цими документами тут не так просто і з усім на всім. Тепер ситуацію в Україні все не так просто.
І мені просто страшно, я хочу дуже до дітей. Я розумію, щоб я їм лише борщ зварила і помогла там грядки прополоти від бур'яну. Це була помощь, бо вони бідні, нелегко їм. Але з другого боку, я розумію, що я тут працюю, я сама себе отримую. Я сама собі даю раду, а як я приїду додому за ті 3000 гривень пенсії, я не виживу сама.
Вам потрібна буде допомога.
Так. І мені це страшно, Ірка. Я ніколи ні у кого не просила помощі ніякої.
Копійки.
Так, бувало так, що мене виручали багато людей, але я завжди віддавала все і старалася віддячити.
Сториця, я знаю, як ви віддаєте.
Так. А от що я прийду і, не дай Бог, я сяду дітям на шию, мені це дуже страшно. Того і тут же сил нема працювати, бо роки кажуть про себе. І додому страшно їхати. І от як вирішити, поки не знаю.
Нічого, поки вирішиться, з часом все вирішиться. Я думаю, все вирішиться на краще і все буде добре, Соня. Дякую вам, що ви поділилися своїми думками.
Будемо надіятися. Це моя думка. Може, комусь краще повезло в житті тут в Америці. Ну, еміграція — це є страшне.
Я не знаю, як для кого.
Це важка праця.
Це і страшне. По-перше, я така, що я привикла до наших звичаїв, до наших обрядів, до нашого всього.
Звичаїв, традицій.
А тут зовсім не те. І от дякувати Богу, що знайшла земляків, які стараються підтримувати теж наші обряди, наші звичаї. Бо нас так вчили, нас так виховали, ми так виросли у тому, що святий вечір то є святий вечір, Пасха то є Пасха, і Різдво то є Різдво, і водохрещення то є Я згадую, село наше не, ну, порівняно велике, Шипинці, Чернівецька область, Кіцманський район, але як там гарно було на Йордан, особливо, коли святили воду, і коли жінки йшли з тими глечиками, украшеними квітами, як воно було приємно. А ми тоді, хто до роботи, хто до школи, ми того всього згадуємо.
Ми тепер тільки це розуміємо.
Да, так що це, ви знаєте, всього передати, не годен не розказати. Ну, кожна людина по-своєму сприймає.
Чи ви з своєї такої точки зору, свого досвіду такого багаторічного в Америці, чи радили би людям прийти в Америку, приїхати?
В молодих роках, коли молодий, так. Але якщо є
До кого може?
фундамент, який хтось тобі чи навіть не поможе, а підскаже.
Угу.
Я як приїхала, от дякувати Богу, був такий Яков Абрамович, він з Одеси сам. Мама була українка, тато був єврей. І він з нами познайомився, і так він нас не залишав ніколи. Він допомагав і з переводом, і з перевозкою на роботу, і рано продукти в суботу, як він казав: "Девочки, жена меня ругает, ты что, взял на обеспечение все шесть женщин з України?" Вона ревнувала, мабуть, а ми без нього ми би пропали. Ну, це нюанси такі, які треба пережити. Але дякувати Богу, що така була людина, іначе я не знаю, як би було.
Ну, ви ж йому платили не задурно.
Так, але людина відривалась від сім'ї, від жінки, в суботу вихідний, а він рано вставав і шість бабів відвести в магазин, би затарились, і привезти назад до хати їх. Це півдня у нього пропадало.
Ну, це той самий Uber, як сьогодні.
Так. Але він нас ніколи, ніколи, він казав: "Я знаю, как мы приехали, как нам было тяжело. Поэтому я хочу помочь вам, чтобы вы стали на ноги". Ну, ми в такому віці були, що вже, ну, хто склав своє життя, хто як, зумів, хто поміняв.
Хто поміняв своє життя?
А я консерватор, я от така, яка я є, така я є.
Тому що, от так. Але молоді можуть, вміють.
Молодим легше завжди.
Так, най Бог допомагає. А взагалі-то хочеться додому завжди. Там, де родився, там пригодився. Так, я по розмові, по всьому я розумію, що вдома біда, але все одно я хочу додому. Я не знаю, як я сприйму то все, як мене будуть вдома сприймати, зустрічати.
Зустрічати, сприймати.
Може, день, два, три потішуться, потім скажуть, та пішла би ти там, де була.
Іди там, де була.
Так, тому що таке, да, але я що змогла, я своїм дітям помогла. Все, що було в моїх силах. Що як
Да.
входило в обов'язки мами. Бо батьків,
Я думаю, що ваші діти вдячні вам за це все, за ці роки, за те, що ви допомогли їм стати на ноги, щось мати. Я думаю, що вони ніколи цього не забудуть.
ну так, але батьки, слава Богу,
Без мами, звичайно, важко, але такі часи були важкі.
то мені дуже шкода, що я свою старша в мене дочка вже вийшла була заміж, як я була, поїхала до Америки, а меншу я лишила 12 років саму, щоб хтось розумів, 5 сімей сусідів і дитину 12 років лишити саму. А іншого виходу я не бачила.
Ну,
Роботи не стало, жити нема за що, і майбутнє дитини я навіть не могла собі уявити, що я маю робити. Оце, дякувати Богу.
такі часи тоді були, і я думаю, що ви не одна.
Моїй сестрі, вона каже: Соня, поїхали, поїхали хоч куди-небудь. От, ну, помогла, що змогла хоч. Я надію, що вони оцінять, то зрозуміють, але це видно з часом, поки вони молоді. Мама дає, мама працює, мама допомагає, що може. А далі,
А далі, як Бог дасть, все буде добре, Соня, все буде добре.
як Бог дасть.
Тримайтеся, вам всього найкращого. Дякую, що ви розповіли свій досвід життя.
Дякую. Це моя точка зору. Може, хтось по-іншому сприймає, може, хтось по-іншому бачить Америку. Тут поки молодий, поки здоровий, так можеш пахати день і ніч, і суботу, і неділю, і без вихідних, і можеш озолотіти. Але своїми руками багато ти тут не заробиш.
Треба розумом тут.
Тут треба крутити мозгами і вправо, і вліво, і мова в першу чергу.
Мова.
Навіть якщо не маєш документів, як мова смекалистий, якщо вмієш
Крутити.
обдурити, я не знаю, як правильно сказати, боже мій. Ну, може і так. Ну, не то, що обдурити, а Упевнити людину.
Є жилка та, яка вміє.
Так, бізнесовська, то так.
Угу.
А так тяжко. Руками заробити багато, нічого не годен і ніколи. Нічого не доробиш.
Ну, але і навіть руками заробляючи, прошачи не підеш.
Ну, так,
Завжди будеш мати все, що потрібно для життя.
100%. Так, 100%. Не п'ю, не гуляю, по ресторанам не ходжу, друзів маю знайомих, файних своїх земляків.
Та за ці роки ви маєте тут купу.
Це, людей нікому зла не зробила за своє життя, нікому нічим поганим, надіюсь, я думаю, це моя думка, нікому нічого злого не зробила. Що змогла, підсказала, помогла навіть в деяких моментах. А далі
Я думаю, всі люди, так само як ми, хоч вони земляки ваші, не земляки, родичі, не родичі, завжди вас знають, пам'ятають і будуть пам'ятати надовго.
всіх люблю. Завжди гостей готова приймати в будь-який день, в будь-який час, а на свята хоч і всю Нью-Джерсі прийняла би, і Нью-Йорк в тім числі. Навіть не стало би стільців настоячи, але 100 грам випити, поспівати, потанцювати, забавитись. Наші свята це є для мене все. Отак все життя в мене пройшло. Люблю співати, танцювати, забави. Люблю компанії, які вміють це цінити наше буковинське, українське. От і все. Всім щастя, здоров'я і много літ.
Дякую, Соня, дякую, що ви поділилися. Ми завжди раді бути з вами, завжди раді бути у вас і завжди дякую вам, що ви нас не забуваєте, не цураєте, завжди приходите. Дякую. Всього вам найкращого.